Слава Україні!
Сьогодні одночасно з Києвом державний прапор підняли у містах, які пережили звірства рашистів та були деокуповані.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять жертв російської війни та вручив державні нагороди нашим воїнам.
Ми не підняли білий прапор, а стали боронити синьо-жовтий. Не злякались, не зламались, не здались. І зробимо все, аби цього року здобути перемогу.
Із перших днів наступу ЗСУ дали гідну відсіч ворогу, відправили до пекла майже 147 тисяч загарбників, спалили близько 10 тисяч одиниць бронетехніки та 3 тисяч артсистем, приземлили майже 900 крилатих ракет та 600 одиниць авіації противника.
Протягом лютого нашими захисниками змінусовано 6 літаків та 2 вертольота противника. Збито 80 крилатих ракет та 84 безпілотних літальних апарата.
Росіяни ж продовжують так званий великий наступ. Минулої доби наші захисники відбили сотню атак на Луганщині та Донеччині, наймасштабнішу на напрямку Кремінної.
Там три роти пішло в наступ, повернулось тільки дві. Одна рота, там десь біля 70 росіян, там вже 200-ми залишились.
Продовжують окупанти й терор мирного населення на Харківщині та Херсонщині. ЗСУ ж нищать загарбників на полі бою.
Авіація Сил оборони за добу завдала 17 ударів по районах зосередження окупантів, а також 4 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 3 райони зосередження живої сили противника, склад боєприпасів, склад пально-мастильних матеріалів та один інший важливий об'єкт ворога.
Сьогодні США оголосили новий пакет військової допомоги Україні на 2 мільярди доларів. А в Польщі заявили, що перші танки «Леопард» вже в Україні.
Україна об'єднала світ. На доказ, можна сказати, тисячі слів, але достатньо кількох. Хаймарс, Петріот, Абрамс, Айріс-Ті, Челенджер, Насамс, Леопард.
У Міноборони заявили, наші війська готуються до контрнаступу. До річниці вторгнення у світі пройшли акції на підтримку України. Вибухами та сигналами повітряної тривоги сьогодні розбудили російських дипломатів активісти у Варшаві. У Берліні ж перед посольством РФ поставили підбитий російський танк, а в Лондоні пофарбували вулицю перед дипустановою в кольори українського прапора. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.